Всім привіт! І це мій новий влогмас. І сьогодні ми будемо гуляти по старому місту та дивитися, як прикрасили нашу Варшаву. Подивимося, який там ярмарок та який каток і взагалі які є прикраси. Мені дуже подобається, що кожен рік є ось такі каруселі. На них можна покататися безкоштовно, просто ти штовхаєш сам карусель і катаєш або дітей, або себе. Наприклад, я попала тоді, коли взагалі не було людей, і я змогла навіть покататися. І це дуже були класні емоції. Коли ми йдемо до катка, то мені здається, з'явилися нові прикраси та на самому катку, тому що я не пам'ятаю таких в минулому році. На площаді можна попити глінтвейн, звичайно, він не дешевий, але якщо ви хочете насолодитися атмосферою, то можете собі купити. І покататися на катку також можна. Також можна взяти ковзани в оренду, якщо у вас немає, а сам каток буде безкоштовний. Ось ми вже дійшли до ялинки, вона не змінилася з того року, тому ми йдемо на ярмарок. Там в нас продається різні смаколики, це печиво, карамельки, також є сир, є бутерброди, є вироби власного виробництва.
Ми погуляли і трохи замерзли, тому пішли купили каву і ще трошки погуляли. У нас вже сьогодні новий день, і я знайшла в холодильнику в себе 3 банани, які вже почорніли, тому нам потрібно спекти банановий хліб. Якщо вам буде цікавий рецепт, то напишіть в коментарях «Хочу рецепт», і я вам обов'язково відповім. Всім привіт! В нас вже 18 грудня, а отже скоро Різдво. Потрібно швидше купляти подаруночки. Белі сходить з ума, коли я починаю знімати відео. Да, Белі? Що ти робиш? Що? У мене тут світиться моя зірочка, я не можу намилуватися нею весь цей місяць, тому наступний рік або цей спішіть собі купити також таку. Я думаю, вас також вона буде радувати. Моя ялинка.
Я також її дуже люблю. І мій чоловік каже, яка в нас гарна ялинка. Мене це ще більше радує. Я в Екшені купила ось такий коврик, пухнастий, білий сніжинками, щоб прикривати підставку під ялинку. <laughs> Бейлі. У мене є ідея, в мене зона біля телевізора також прикрашена, така гілочка стоїть, свічки, декорації. І зверху я вирішила повісити Merry Christmas. У мене є ось такий напис, я вам покажу. В Сінсеї купила таку зірочку, щоб заварювати чай, і не пожаліла, вона мені дуже подобається, і вона підійде на будь-який сезон. А ця кружечка взагалі це колекція з Юска, вона була десь років 5-6 назад, і в мене досі є ця кружечка. Печеться наш хлібчик. Який день я не відчиняла. Ну, в нас вже 18, 17, тобто я точно не відкривала. Тому відкриваємо. І тут такий медведик. Я люблю, коли попадаються медведики. Вони в гарному светрику і дуже милі. Це, звичайно, <laughs> приємніше, ніж звичайна цукерочка. Не відчинено. Ось, цукерочка просто. Звичайно, краще медведик, ніж цукерочка. Так, далі. Сьогодні у нас 18. Відкриваємо прямо біля сердечка. Надіюсь, тут медведик або кульки. Кульки також дуже смачні. О, оці кульки, вони також дуже смачні. Мілку я навіть достаю по пару днів, тому що мені не цікаво. В них просто ось такі цукерочки, якщо б я знала, я б не купила, я вже скільки разів це говорила. І це просто шоколад, без нічого всередині, але в вигляді малюночків таких. Тому Ліндт все-таки смачніше.
І про що я говорила? Це ось такий напис. Купляла я в Вілсі. Merry Christmas написано. Тут ще такий сапожок, ялинка, цукерочка і цукерочка. Коштував 5 злотих. Я хочу це повісити ось на ту стінку. Я вже розклала букви, і в мене вийшло ось так: Merry і Christmas. І потрібно це все перенести на стінку. Дивіться на результат. Мені так подобається, я не можу. Я думаю, чому я раніше так не робила, не додумалася до такого. Це виглядає дуже круто. Мені дуже подобається, не знаю, як вам. У вас, звичайно, може бути інший смак і не подобатись. Але головне, що мені подобається. Я надіюсь, що Діня, коли прийде, не скаже, що я все криво повісила <laughs> і потрібно перевісити. Але поки мені подобається. Захоче перевісити, то поможе мені. А ми, поки це робили, приготувався наш банановий хліб. Як мені подобається наша атмосфера вдома. Свічка, камін, ялинка, різдвяний фільм. І ми разом це все дивимося, це дуже класні моменти життя, тому також зберігайте для себе такі моменти та цініть їх. А я дякую вам за перегляд цього відео. Поставте обов'язково лайк, підпишіться і до нових відео. Дякую за перегляд та коментар.